Це, знаєте, це не афект, це ефект села.
Батько всіх п'ятихатків, <laughs> так сказати.
Я якась така думка була, думаю, Господи, що ж в тебе за серце в грудях, що воно це не, не розірвалось.
І всі ж прибігли сюди в школу, тут танки зараз будуть сюди наступати. Ми не спали, бігали по вікнах, дивилися, виглядали.
Якщо двері відчиняться, значить все.
Ну, слава Богу, обійшлось, наші хлопці нас захистили.
Фізичний трикутник п'ятихаток або про п'ятихатський трикутник. Школа, фізико-технічний факультет і Національний науковий центр Х Ф Т І.
Бермудський треугольник.
Да, да, да.
Так, я для свого класу, для одинадцятого А провів урок історії, от спеціально в їх рідному кабінеті, де вони провчилися.
В школі тут холодно.
Урок, урок в їхньому кабінеті. Ну.
Холодно, ну я швиденько.
Це подкаст «Воєнний Харків. Як вистояли п'ятихатки». Мене звати Тетяна Федоркова. Разом з Ксенією Чишко ми збираємо історію спротиву міста повномасштабному російському вторгненню. У четвертому епізоді знайомимося з директором школи номер шістдесят два Олександром Гряником. Від початку вторгнення навчальний заклад у прямому сенсі став пунктом незламності, де від російських обстрілів ховалися люди. Слухайте просто зараз та підписуйтеся на соцмережі сайту MediaPort крапка ю а.
Стара школа, якщо ви виходите із автобуса, так і питаєте, як пройти до школи? Відразу питання, вам в нову чи в стару?
Директор П'ятихатської школи Олександр Гряник показує корпуси закладу. Два з трьох пошкоджені російськими обстрілами, як і навколишні житлові будинки.
Е, як то кажуть, найстаріші п'ятихатки, це перші, перші ці будинки. Тут же от вулиця Академіка Вальтера, вулиця Академіка Волкова, проспект Академіка Курчатова, вулиця Академіка Синельникова.
Дуже наукові назви.
Це, а це все от ці прізвища, які я назвав, це ті люди, які брали участь ще в тридцяті роки в розщепленні ядра атома.
Цей будинок Вальтера сім, отам от, це який раз, два, три, чотири, на п'ятому поверсі, от ракета влетіла і вилетіла на той бік, але це одна квартира. Тут познімали балкони, там були, вони висіли там, от їх познімали. Ну, це центр нашого такого громадського життя, бульвар Миру. Снаряд прямо прилетів он на п'ятому поверсі, але там уже відремонтовано, там пліти, он лежать, бачите, пліти зруйновані, а там уже нові пліти. І там такий капітальний ремонт того п'ятого поверху. Точно, да, на бульвар Миру, точно так же в цьому будинку одна квартира на п'ятому поверсі, туди снаряд прилетів, вже відремонтовано там. І бульвар Миру два, там те ж саме. Бульвар дуже красивий, бачите, за-, закінчується він церквою, храмом.
А пам'ятний знак це кому?
Пам'ятний знак це ми ставили на честь, е, значить, п'ятдесятиріччя перемоги в Другій світовій війні. І це як пам'ятний знак е, уфтінцям, які загинули під час війни, які померли після війни.
Тут я пам'ятаю, якісь були заходи такі пов'язані з втім.
У нас завжди дев'ятого травня у нас е, проводились такі, ну, дуже-дуже добрий день. Добрий день. Ти тоді справився, все нормально, да? Ну, молодець.
Кожний перший.
Життя, життя тут вже. Добрий день, Вірочка.
Ми як з рок-зіркою йдемо.
Та, раді Бога.
Дорогою до напівзруйнованого основного корпусу Олександр Гряник розповідає, що відрізняє П'ятихатки від інших районів Харкова.
Це, знаєте, це не афект, це ефект от села. Е, коли всі тут друг один одного знають, тому тут бояться, тут е, стримують себе, тут е, е, слухаються дядю або тьотю, яка робить зауваження, бо вона завтра батькам поскаржиться. Особливість нашого мікрорайону в тому, що, от дивіться, тут нема панельних будівель. Я завжди кажу дітям, що у нас унікальне селище, бо кожен кирпич відчував руки людини.
Російські бомби падали на школу у квітні. Одна вдарила у вестибюль. Тепер крізь стелю пробивається світло, а перед центральним входом зруйновані вибуховою хвилею двері та вікна.
Для мене це найдорожче із приміщень шкільних, бо тут у нас відбувалися лінійки що, щотижня. Понеділок починався з загальношкільної лінійки, з виконання гімну, з нагороджень. Так, ну тепер дивіться, потихеньку, за мною тільки, да, обережно і дивіться під ноги. Бо і скло, це хлопці ще не закінчили зашивати тут. Отут, дивіться, щоб на цвях не наступити. Це вестибюль, величезна зала. Отут вся школа, вміщається вся школа. Тут відбувались будь-які заходи. Ви зараз побачите особливість нашого актового залу. Актовий зал, він поєднаний з їдальнею. Значить, восьмого квітня сюди по школі був нанесений удар. Ну, вважається, що отак по прямій упало п'ять бомб, бо залишились речі від парашутів, стропи, матеріал парашутний. Це говорить про те, що падали отакі от бомби. Значить, оце один удар прийшовся сюди прямо в вестибюль, один ось тут перед самим, так, біля флагштока. І три найбільших отак лягли на внутрішньому дворику, на стадіоні, і саме від них пішла вибухова хвиля, яка зруйнувала всі коридори, двері до кабінетів, вікна в кабінетах. Ну, це те, що ми потім побачимо. Пішли, зараз зайдемо сюди. До кінця бойових дій війни ми не можемо, ніхто не почне тут е, такий ремонт капітальний, тому що від них же ще все можна очікувати. Давайте я так перший пройду. У нас була ну, ну, дуже красива їдальня. Нам робили хороші люди хороший ремонт. От. Це наша сцена.
Ми така, я б сказав, театралізована школа. Ми на, на, новорічні свята проводили, це були такі театралізовані вистави, казки.
Ви коли перше, вперше після цих ударів сюди прийшли?
Ні, ви знаєте, от у мене якоїсь навіть злості не було, бо до восьмого квітня стільки всього і тут сталося в П'ятихатках, і в країні. Буча, Ірпінь, це ж все до восьмого квітня. І я вам скажу, що вже, як то кажуть, ні злості, ні сил на злість не, не було вже. А, ну, звичайно, потрясіння було. Я, чесно вам скажу, я, я якась така думка була, думаю, Господи, що ж в тебе за серце в грудях, що воно це не, не розірвалось. Ну, сорок п'ять років, це, це, це все життя. В школі я дуже люблю школу. Я думав так, що я, ну, оцей рік навчальний, він буде останнім, ну тепер, поки не відродим, ні, я про це не буду думати. Воно, знаєте, років багато, хоча відчуваєш себе, поки не бачиш однокласників і не дуже вдивляєшся в дзеркало, відчуваєш, слава Богу, тому що, мабуть, пропрацював вже з дітьми, відчуваєш себе значно молодшим. Мені в неділю буде шістдесят вісім. А прийшов я в школу, я в школу в нашу прийшов двадцять четвертого лютого сімдесят сьомого року. Це було сорок, якраз от сорок п'ять років в цей страшний день для всіх нас. Я готувався, так сказати, зібрати всіх тих вчителів, які працювали тоді, коли я прийшов ще студентом. І, ну, в общем, святкування перенесено.
А що на це святкування будете очолювати велике будівництво тепер?
<laughs> Надіюсь. Ну да, в школі, да.
Повз розбиту роздягальню, де з лютого таки лежать учнівські речі, йдемо нагору. Випадково зустрічаємо вчителя історії. На дошці у холодному класі тема уроку – відлига.
Ніхто мене тут.
Доброго дня.
Добре.
Я урок провів.
Да.
Вадим Олександрович, вчитель історії, він проводив тільки що своїм одинадцятим класом урок, урок в їхньому кабінеті.
В школі тут холодно.
Ну.
Холодно, ну я швиденько. Так, я для свого класу, для одинадцятого А провів урок історії, от спеціально в їх рідному кабінеті, де вони провчилися, ну, провчилися, мали би провчитися сім років, провчилися майже шість, от, для того, щоб їх занурити в рідну атмосферу, в рідні стіни.
Скільки тут температура десь?
Не знаю, я <laughs> термометра не маю, ну десь так.
Плюс п'ять?
А ось же ж можна подивитися.
А, є, термометр є, та нас.
Ось же є.
Я вас розчарую.
Він, мабуть, не працює.
Ні, ні, він працює, але це скільки? Мінус один?
Ще мінус один.
Ну, ну, значить, мінус один.
Мінус один.
Тобто ви при мінусовій температурі тут занурили.
Занурили дітей, так, повернув їх.
Яка реакція була?
Ну, здивувались діти, приємно здивувались. Я, вони питали Вадима Олександровича, що в нашому кабінеті.
Ви пам'ятаєте, як тут хто сидів, де хто, що, як все було?
Ой, ви знаєте, останній час, це в десятому класі, я їм дав таку свободу, вони сиділи хто де хотів, тому вони змінювали весь час своє розташування в кабінеті за партами. Ну, приблизно, звичайно, пам'ятаю, хто де сидів.
Ви вмикаєте Zoom, да?
Я вмикаю Zoom, так, і працюю з ними. В Zoom у мене є зараз, якщо він дуже чи то змерз, чи то підвис.
В принципі, ваш клас зберігся, да, якщо буде.
Так, ну діти, звичайно, зараз розкидані, розкидані по Україні, дуже багато за кордоном. Але діти працюють, діти працюють активно з усіх предметів. Сьогодні ми повторювали історію двадцятого століття, повторювали період відлиги п'ятдесятих, шістдесятих років.
Я вас хочу спитати, як ви от про вчителя, що скажете свого, який прям...
Да.
Нічого, я нічого не скажу, це, це буде, це буде неправильно. Я не знаю, ви зрозуміли чи ні, бо Вадим Олександрович мій син. Тому <laughs> я багато чого про нього можу сказати.
А, о!
Холод, як показали події останні, це не найстрашніше. Це ми подолаємо.
У перший день війни до підвалу в іншому корпусі початкової школи прийшли понад сто двадцять людей. Серед них була і Наталія Жерновнікова. Сама з Руської Лозової, працює у П'ятихатках. Коли рідне село окупували, жінка прийшла до школи. І досі залишається тут.
Перший день сюди прийшло, я не знаю, ну, насчитали ми сто двадцять людей, а було більше. Всі ховались, всі, та стрілянина тут була страшна. Я з Руської Лозової вообще роблю в дитячому садку. Приходжу сюди, тут ночую і обогріваюся. Спочатку ж там вони були в окупації всі. Я ж коли виїхала, спочатку не було там окупації, але я туди не верталась, тому що транспорт не ходив. Мені ні на чому було. Я сюди йшла пішком, і всі ж прибігли сюди в школу, тут одні прийшли, паніки навели, що йдуть е, танки, зараз будуть. Ми не спали, бігали по вікнах, дивилися, виглядали. Ну, слава Богу, обійшлось, наші хлопці нас захистили. Ми всі грілися, друг друга обогрівали, друг друга те саме. А потім і е, в кінці березня, ну, наверно, чи тридцятого, чи тридцять першого, і світ пропав. І ми до шостого Травня були без світу. Спочатку були і без води, і обходились, набирали води, набирали ейта, і завозили воду таку, щоб приготувати їжу і все. Звісно, Олександр Григорович у нас був як батько всіх п'ятихатків, <laughs> так сказати. Всі питання це до нього, та де ж, хто там, чи ета, і він і минута ніде, зразу по п'ятихатка прийшов обстріл, він уже після обстрілу пішов дивитись, де що висипалось, де куди попало, де ще що то. Поки тут, а ви ж бачите, ніхто нічого не знає, куди що йти і це. А тут я знаю, що нас не кинуть, обігріють, накормлять.
Оце е, пункт незламності, пункт обігріву, як хочете його називайте. Значить, ви бачите, це буржуйки, е, значить, підключення до генератора. Генератор на вулиці, а відціля підключається, щоб тут, щоб користуватись генератором тут. Так, ну, перш за все, це місця для зарядки телефонів. Знаєте, як двадцять четвертого тут було так, тут ніде було, як то кажуть, впасти, сісти, і основна маса сиділа на стільцях. Бомбили п'ятихатки дуже сильно, ну так як і Північну Салтівку, так як і Жуки. І я відразу, абсолютно відразу, ясно стало зрозуміло, що почалась війна. Я розбудив дружину, сам одягся, побіг в корпус номер один, бо я знав, що там уже працівники їдальні, в цей час вони вже там, о п'ятій вони, вони раніше приходили, вони десь на початку п'ятої. І от декілька вчителів, які сюди прийшли буквально в перші години, ми зрозуміли відразу, що треба е, сюди йти. В основному корпусі ми вимикнули електроенергію, ми вимикнули водопостачання і ми спустили воду з отоплювальної системи. Чому ми це робили? Школа знаходиться прямо на шосе, колись Білгородському, тепер Харківському шосе. Тобто ми і повз нас в перші хвилини проїхали танки, бо вони ж були тут в П'ятихатках, вони, вони доїхали до стовбів харківських, от, а потім уже їх відкинули туди от до фізтеху, до, до в'їзду в Харків. Тому і в перші ж ці хвилини, перші прильоти були. Я вам скажу, у нас були випадки, о сьомій ранку прийшла дитина в школу. Ну, от так от люди в такому місці живуть, що вони не чути не могли, але отак от, да, отак от батьки розбудили і послали в школу. От. <laughs>
Відповідальність.
Да, був один такий момент, це було, ну, така була глибока ніч, і вибух був надзвичайної сили. І от вибух, а потім дуже гучно відчулось, як от враження було, що осипаються стіни і скло, багато-багато скла летить. І е, я лежу і думаю, так, засипала чи не засипала нас в підвалі тут. А нога впирається в двері. І я, ну, лежачи ж на, на долівці, я, значить, розумію, що зараз я отак ногою зроблю, отакий рух. Якщо двері відчиняться, значить все. Ми, ми вийдемо відціля. А якщо не відчиняться, це значить воно це все. Враження було, що воно все отак осипалось. І так ногою зробив, <laughs> двері, двері під, під все. Це було момент такого щастя, все, значить, ми, ми тут, ну, повитягуємо один одного. Коли ми вийшли вже на, на вулицю, на повітря, ми зрозуміли, поруч будинок, який знаходиться, от туди прийшов, снаряд туди прийшов, і будинок зруйнований.
А зараз у П'ятихатках світло є, і до, до вас приходять до пункту?
тридцять п'ять днів, все є, все є, все є, тому от пункт зараз незламності, він, е, ну, як то кажуть, е, не використовується поки що. Ну, заходять поцікавитись, поцікавитись, в основному так. Е, та тут і зараз живуть ще тварини, да. Е, коти. А було все, були птички, ну, я вам там покажу, там є свинка морська, ще так вона і, і залишилась, люди поїхали, залишили. От там ми можемо знайти в кінці, там висять рюкзачки з взуттям. Е, якась частка була забрана батьками, а інші чекають на свій час. Сьогодні, звичайно, що сьогодні є діти, які повернулися і живуть тут і в П'ятихатках. В місті Харкові зараз повернення починається. От іде повернення. А тоді, е, значить, якась частка дітей залишалась, бо вони були тут. От. І Ну, десь, я не знаю, десь, мабуть, от, от в підвалі було тут до двадцяти дітей, наших учнів. От, ну, а потім не у всіх була можливість виїхати в той перший день. Звичайно, ми бачили, що в перший день дуже багато виїздило. Вже перший день, перший, другий день, коли постраждало дуже багато автотранспорту, ну, от, а потім, правда, величезна кількість гаражів була знищена, і там машини. Ну, а так діти більшістю своєю по всій Україні. Станом на двадцять четверте тисяча сто двадцять один. А на кінець навчального року, на жаль, залишилось тисяча сто двадцять, бо загинув у нас хлопчик Денис Селєвін, учень дев'ятого класу, який допомагав батькам в екопарку. Там повинні були евакуювати зубрів, і снаряд перелетів прямо туди, де вони були. Батьки залишились живими, а дитина загинула. Ми завжди е, говоримо про е, фізичний трикутник п'ятихаток або про п'ятихатський трикутник. Школа, фізико-технічний факультет, факультет Національного університету Каразіна і е, Національний науковий центр Х Ф Т І. Там тридцять років тому назад і більше, коли у нас щороку на фізтех йшло із випускників іноді навіть більше тридцяти учнів. І не тільки тому, що це тут поруч, що не треба їхати в місто, а просто, ну, батьки ж працювали в інституті. Тому от школа, в школі традиційно були сильні, сильні вчителі фізики, ну це зобов'язувалось. А потім фізтех, а потім ен ен це Х Ф Т І, значна кількість йшла працювати сюди в інститут. Ну, в останні роки, на превеликий жаль, це вже так не виглядало е, життєрадісно.
Це, мабуть, тому що наука не так підтримується.
Так, перш за все те. І я вам скажу, що дуже багато випускників школи, випускників фізтеху і навіть тих, хто вспів попрацювати в ен ен це Х Ф Т І, дуже багато сьогодні працюють в найкращих от таких наукових фізичних установах. В Швеції хлопців багато наших працює, у Франції, в Швейцарії, ну, звичайно, в Канаді і С Ш А там, там їх, мабуть, більшість.
У вас це трошки...
Не тесло.
Е...
Це не показушно, ну, дійсно, для мене це боляче. Я розумію, що ну, живемо один раз, да, і вони там знайшли нормальні умови, вони там Дуже-дуже, як то кажуть, на високому рівні у них і трудова діяльність, і особисте життя.
Зараз з тим, що і школа частково розбомблена, і постраждав Х Ф Т І, фізтех, п'ятихатки, взагалі життя, майбутнє, яким ви бачите?
От я по життю оптиміст. Я вважаю, от те, що заложено вже тут, його не знищиш. Це нас зараз тисяча п'ятдесят шість. Ну, особливо з восьмого квітня, коли зруйнована була школа, і реакція от дітей, це те, що, <laughs> це не красиві слова, а це дійсно так, це надзвичайно допомагає жити і ставити завдання, йти до, до рішення завдань по відновленню школи, бо це хвиля любові, от правда така, знаєте, діти все більше і більше висловлюють цю любов до школи, і навчальний процес, це робота вчителів. Я дуже багатьма задоволений. І я вам скажу, є вчителі просто фанати. Є вчителі, яким я кажу, так, давайте думати про здоров'я. Ну, інколи приходиться казати, що і про здоров'я дітей, да, онлайн це складно.
Відпочивати.
Є два моменти, які Олександр Гряник вважає показовими. Так, одна з бомб окупантів влучила у клас російської мови та літератури основного корпусу.
Да, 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 це така іронія. Коли були тут чи американці, чи канадійці, зараз не пам'ятаю вже. Вони, да, журналісти.
Журналісти, да?
Це вони коли почули, що це кабінет російської мови і літератури, що тут навчався клас з вивченням ряду предметів російською мовою, їх це дуже вразило. Вони казали, це доля, доля. Я вам скажу, що більшість населення П'ятихаток – це от старше покоління, де вони народилися, це Білгородська, Курська області, і взагалі тут дуже багато з Росії. І от зараз за ці місяці війни я в абсолютній більшості випадків я побачив, що, що вони всі себе відчувають, вважають українцями. От. Оця ж стіна, вона вивалилась, вона там лежить на землі. От. Нема технічного поверху, він тут сюди упав.
Тоді як музей «Світлиця» з українськими рушниками повністю вцілів.
Тут теж американці кричали, що це, це Господь Бог. Ну, кажу, навірно, може. Це наша світлиця. Все це принесено сюди дітьми. Це їхні бабусі, прабабусі вишивали. Тут рушники практично всі слобожанські. Трошки є з Полтавщини. Для того, щоб знайомити дітей з нашою спадщиною, з нашою національною традицією. Я, я дуже радію, знаєте, коли я от відчуваю, що навіть е, отакий страшний ворог, і він сюди не влучив, і не, не торкнувся своєю грязною рукою от наших національних святинь, це ознака того, що все буде гаразд. І я вас спеціально сюди завів, ви відсіля повинні піти з світлою душею, а не під знаком того, що під враженням тієї біди, яку ви бачили.
Як перші місяці російського вторгнення пережили Харківський фізико-технічний інститут та фізико-технічний факультет, слухайте у наступному епізоді подкасту. Цей подкаст створено за фінансової підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини.